Привіт, яблуко! Це ти їжачку, я тебе не бачу. Яблуко розмовляє. Їжачок? Ку-ку! Де ти, їжачку. Їжачку це не яблуко розмовляє. Це хробачок. Обійди яблуко і подивися сам. Чок. Теж їжачок. де ти? Я є. Я тут. Пап, де? Kick on for з іншого боку. З іншого боку? Окей. Добре. Та-ра! О, кробачок. Теж їжачок. Повернись, їжачку. Де ти? Я тебе ніяк не знайду. Я тебе теж, їжачку. Я тут. Хробачок зараз з іншого боку. Поквапся їжачку. Спогетті? Побожніє спогетті. Ти тягнеш мене за хвіст. Хробачок. Привіт, хробачку. Ти не спагетті. Ні, хробачок не спагетті. Хробачок це хробак. Хробаки їдять яблука. Скуштуєш? Дякую, хробачку. Хочеш пограти? Так, пограємо У хованки. Так, ухованки. Убожні ухованки.